Ми здатні згуртуватись заради єдиної мети – бути вільними і творити майбутнє. Свобода – це говорити правду. Свобода – це те, що не можна забрати.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Свобода – це єдність заради спільної мети. Свобода – допомагати нашим захисникам у спільній боротьбі. Свобода для тебе і для мене. Ми вільні люди.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Слава Україні!
Так було, є і так буде.